Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож математичними стежинками, де кожне завдання допоможе нам стати ще уважнішими і кмітливішими, а головне – дізнатись більше про безпеку. А у подорож ми вирушаємо разом зі Світлячком. Він дуже любить розв'язувати різні задачки, особливо ті, що допомагають бути в безпеці. Світлячок приготував для вас цікаві випробування.
Привіт, малята! Я знаю, що ви дуже розумні та кмітливі. Давайте разом розв'яжемо кілька важливих задач про безпеку. Перша вже чекає на вас.
Малята, погляньте на цю лісову галявину. Бачите веселих зайченят? Вони так захопилися грою з м'ячем біля своєї лісової школи, що зовсім забули про обережність.
Ой-ой-ой, що трапилось? М'яч влучив прямо у вікно школи, і скло розбилось.
Вчитель дуже засмутився. Він пояснює зайченятам, що гратись потрібно уважно, особливо біля будівель. Малята, давайте запам'ятаємо важливе правило. Граючись, завжди потрібно бути обережним. Дивіться, куди ви кидаєте м'яч, щоб не наробити шкоди собі та іншим. Пам'ятайте, весела гра – це безпечна гра.
Малята, роздивіться уважно малюночок і скажіть, скільки зайчиків грало у м'яч? Правильно, п'ять. А скільки з них було зайчиків-хлопчиків? Чотири. А зайчиків-дівчаток? Одна. Тож разом було п'ять зайченят.
Давайте це запишемо, малята. Чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці, малята!
Добре впорались з завданням. А ось і наступне завдання, малята.
Малята, погляньте на це чудове лісове місто. Бачите маму ведмедицю з ведмежатком? Вони переходять дорогу пішохідним переходом. Скажіть мені, будь ласка, чи правильно роблять ведмедики, переходячи дорогу саме тут?
Так, звісно, вони молодці, бо пішохідний перехід – це спеціальне місце для безпечного переходу.
А тепер будьте дуже уважними. Хто з лісових мешканців на пішохідному переході рухається справа наліво? Так, це білочки. А хто ж іде зліва направо? Так, це мама ведмедиця з ведмежатком.
Діти, пам'ятайте, щоб бути в безпеці, дорогу треба переходити по пішохідному переходу. І коли для вас світить зелене світло світлофора, це дуже важливо.
Дітки, ви дуже добре впорались. Послухайте тепер наступне завдання.
Малята, погляньте, яка гарна лісова галявина, який чудовий ставочок з ніжними ліліями. А ось і веселі жабенята. Одне сидить на листочку, а інші граються на бережку. Скажіть мені, дітки, а чи можна вам, таким маленьким, самим без дорослих ходити купатися на річку чи озеро? Ну, звісно ж, ні. Водойми можуть бути дуже небезпечними, навіть якщо на перший погляд здаються спокійними.
Там може бути глибоко, слизько, або ж можуть трапитись інші небезпеки. Тому запам'ятайте, ніколи, ніколи не ходіть купатися без нагляду дорослих. Це дуже важливо для вашої безпеки.
Купатися можна тільки разом з мамою чи татом, або з іншими дорослими, які будуть за вами уважно стежити.
Малята, ми з вами тільки що говорили про те, як важливо бути обережними біля води і ніколи не ходити туди без дорослих. А тепер давайте уявимо, що наш веселий жабенятко вирішив перебратись на інший берег ставочка. Погляньте, які чудові листя простяглися через усю водичку, як зелені острівці. На кожному листочку написана цифра. Жабенятко стрибає з листочка на листочок по порядку. Давайте разом подивимося на ці цифри. Ось перша – один, потім два, а далі? Ой, подивіться, деякі листочки без цифр. Мабуть, дощик їх змив. Давайте допоможемо жабенятку назвати пропущені цифри, щоб він знав, куди стрибати далі. Після двійки яка йде цифра? Правильно, три. А після трійки?
Чотири. Молодці. А наступна цифра п'ять. А далі? А чого ж не вистачає далі? Якої цифри, малята? Правильно, шість. А наступна цифра яка? Сім. А наступна після семи вісім. А після восьми якої цифри не вистачає? Дев'ять. Молодці, малята. І остання цифра десять. Молодці, впорались з завданням, допомогли жабеняткові знайти правильний шлях.
Бачите, як важливо бути уважним і знати цифри? Так само важливо бути обережним біля справжньої водойми. Але тут, у нашій математичній грі, ми можемо сміливо вирушати у подорож разом з світлячком.
Малята, познайомтесь з моїм другом. Це білченя Пухнастик. Нещодавно він захворів і лежав у ліжечку. Ось погляньте на цю картинку. Бачите, Пухнастик тягнеться до яскравої баночки з пігулками. Він хоче їх з'їсти, щоб швидше одужати. Але чи правильно він робить?
Звісно ж ні. Малята, запам'ятайте дуже важливе правило. Ніколи, ніколи не можна самостійно брати ліки. Пігулки – це не цукерки, і вони можуть бути дуже небезпечними, якщо їх неправильно вживати. Ліки потрібно приймати тільки тоді, коли вам їх дала мама або тато. Вони знають, які ліки вам потрібні і в якій кількості. Тому, якщо ви захворіли як пухнастик, не тягніться до пігулок. Покличте дорослого, і вони вам допоможуть. Пам'ятайте, безпека – це найголовніше.
Малята, бачите, як добре, що мама білочка піклується про Пухнастика і дає йому правильні ліки. Тепер Пухнастику вже краще, він знову здоровий і веселий.
Світлячок дуже зрадів, що його друг одужав, і запропонував йому погратися. А щоб гра була ще цікавішою, я пропоную світлячку і пухнастику чарівні смачні цукерки. Погляньте на картинку, малята. Це цукерки світлячка, а це цукерки пухнастика. Малята, давайте порахуємо, скільки цукерок у світлячка. Один, два, три, чотири. Чотири цукерки. А скільки цукерок у пухнастика? Один, два, три, чотири. Чотири цукерки.
І що ми можемо сказати, малята? У світлячка чотири цукерки і у пухнастика чотири цукерки. Отже, цукерок у них порівну. А який математичний знак ми використаємо, малята? Знак дорівнює. Ось, малята, як добре, що всі здорові та можуть разом гратися і ласувати смачненьким. Але пам'ятайте, що цукерки – це солодощі, і їх потрібно їсти в міру. А ліки – це зовсім інша річ, і їх можна приймати тільки за призначенням дорослих. Отже, малята, ми з вами добре пограли з цукерками разом з світлячком та пухнастиком. Ми порахували їх та дізналися, що у друзів було порівну смачненького. А зараз нашому другу світлячку час повертатися до лісової школи. Давайте подякуємо йому за цікаві історії та корисні поради. До побачення, світлячку!
До побачення, малята!
Малята, сьогодні ми з вами дізнались дуже важливі правила безпеки. Тож будьте завжди уважними, слухайтесь дорослих і пам'ятайте про безпеку. І тоді ви завжди будете веселі та здорові. А зараз підійшов вже час нам прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!